Обрали президента, українці віддали голоси за нового керманича і головнокомандувача. Внаслідок обстрілів на Донбасі один український військовий поранений. У Києві чоловік викрав службовий автомобіль правоохоронців та збив поліцейську. Закон про мову ухвалять у чистий четвер, двадцять п'ятого квітня. На це сподівається спікер парламенту Андрій Парубій. Депутатам залишилося розглянути близько трьох сотень поправок. Усього, нагадаю, їх було понад дві тисячі. Перед остаточним голосуванням усі запропоновані зміни повинен підсумувати профільний комітет.
В нас лишилось трошки менше як триста правок. Але досвід демонструє, що ми в день проходимо близько двохсот правок. Я дуже сподіваюся і вірю, що ми усі зможемо об'єднатися, незалежно від фракцій, для того, як ми колись в чистий четвер приймали декомунізацію, що ми в чистий четвер прийняли закон про мову.
Менше двох відсотків бюлетенів залишилося опрацювати в Центральній виборчій комісії. Лідирує Володимир Зеленський, в нього сімдесят три відсотки голосів, у Петра Порошенка двадцять чотири з половиною. Оголошення офіційних результатів може затягнутися, прогнозують у Центральній виборчій комісії, все через святкові та вихідні дні. Проголосувати прийшли шістдесят два відсотки українців. Це останні дані щодо явки виборців. Уже сьогодні Ц В К очікує протоколи з мокрими печатками. Про це заявила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Вона прогнозує, що найближчим часом до Ц В К почнуть надходити перші оригінали протоколів другого туру виборів президента. У Центрвиборчкомі також запевнили, порушення, зафіксовані під час виборів, на результати не вплинуть.
Очікуємо вже сьогодні перші оригінальні протоколи, які до нас будуть вести окружні комісії. Ми не бачимо підстав для того, щоб будь-які порушення, які мали місце і про які вже вчора говорили досить багато в оперативному ключі, мали вплив на результати голосування.
На закордонних виборчих дільницях більшість голосів у другому турі президентських виборів здобув чинний президент України Петро Порошенко. Результати оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії після опрацювання ста відсотків протоколів. Таким чином, Порошенко набрав п'ятдесят чотири цілих сімдесят три сотих відсотка голосів серед українців за кордоном, а Володимир Зеленський – сорок три цілих сімдесят вісім сотих відсотків. Найбільше за чинного президента проголосували українці у В'єтнамі, Нідерландах та Швейцарії. Загалом за кордоном проголосували майже шістдесят тисяч українців. Вибори пройшли чесно і прозоро, про це сказав президент Петро Порошенко. Він наголосив, що в умовах війни вдалося зберегти демократію і право обирати владу.
Вибори пройшли чесно.
Вибори пройшли прозоро. Вибори пройшли в повній відповідності з європейськими стандартами. Ми залишаємося єдиною демократичною країною на пострадянському просторі з усіх народів колишнього Радянського Союзу. І, дорогі українці, ми єдині, де є реальне, а не паперове право міняти владу тоді, коли ви, українці, вважаєте це за потрібне.
Подякував виборцям та своїй команді Володимир Зеленський. У своїй промові він запевнив, що не підведе.
Дякую кварталу дев'яносто п'ять. Правда, що я побачив, може тепер називатися квартал сімдесят три. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую ес бе у за те, що тримали мене в тонусі. Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. Дякую усім журналістам. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім.
Петро Порошенко вже привітав Володимира Зеленського з перемогою на виборах, сказав, що готовий підтримати і надати допомогу. Привітав Зеленського і американський президент Дональд Трамп. Про це повідомив спецпредставник С Ш А з питань України Курт Волкер. Він запевнив, що Сполучені Штати й надалі підтримуватимуть територіальну цілісність України. Петру Порошенку Курт Волкер подякував за сміливість керувати державою у надзвичайно складний час, відданість демократичним інституціям та за прийняття вибору українців. За численними повідомленнями про псевдомінування в різних регіонах України стоять російські найманці та терористи так званих псевдореспублік, а надсилали їх з метою дестабілізації ситуації в країні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав перший заступник голови Національної поліції В'ячеслав Аброськін. Він зазначив, за минулу добу правоохоронці отримали сорок сім таких повідомлень. Найбільше у Харкові, Львові, Одесі та Дніпрі. Об'єктами посягання, зокрема, стали міжнародні аеропорти, залізничні вокзали, готелі, торгово-розважальні центри та супермаркети. Вибухонебезпечних предметів на жодному не виявили. Втім, під час перевірки тільки в Харкові довелося евакуювати понад сім з половиною тисяч осіб. За фактами правопорушень поліція відкрила два десятки кримінальних проваджень. Продовжуємо дізнаватися реакцію українців на попередні результати другого туру виборів у різних регіонах України. З Херсона маємо змогу почути Сергія Нікітенка. Сергію, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Вітаю, студія. Херсонщина продовжує підрахунок голосів. Наразі порахували сто відсотків протоколів три територіальні виборчі комісії. Залишилося порахувати буквально біля десяти відсотків протоколів дільничних виборчих комісій. Найменше пораховано біля сімдесяти відсотків в сто вісімдесят п'ятому окрузі. Це сільський округ центром в місті Каховка, де є проблеми з доставкою бюлетенів, доставкою документації до територіальної комісії, що пов'язано з тим, що комісія вчасно не закупила потрібну кількість палива і зараз цю проблему вирішують. В принципі, розклад сил майже не змінився. З того, що ми вже бачимо на сайті Це Ве Ка, продовжує лідерство, продовжує Володимир Зеленський. У нього біля вісімдесяти одного відсотка голосів. Петро Порошенко набрав на Херсонщині п'ятнадцять відсотків голосів. Наразі зараз херсонці активно обговорюють майбутню кадрову політику на місцях. Вже стало відомо, буквально ось-ось стало відомо про те, що перший голова районної державної адміністрації Каховської Валерій Салтиков подав самостійну відставку. І фактично херсонці в соцмережах обговорюють, хто замінить всіх голів адміністрації і хто посяде місце губернатора.
Дякую. Це був Сергій Нікітенко з Херсона, який розповів нам про очікування українців після другого туру виборів. Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка заявив, що йде у відставку. Про це він повідомив сьогодні під час апаратної наради. Він подякував мешканцям Львівщини, бо вони на виборах проявили себе як справжні патріоти. Зазначу, Львівщина стала однією з двох областей, де Порошенко отримав перевагу під час повторного голосування. Нагадаю, на початку квітня Синютка заявив, що не залиши, не залишиться на посаді в разі програшу чинного президента Петра Порошенка на виборах глави держави.
Результат на Львівщині – це є результат системної чотирьохрічної професійної роботи багатьох і багатьох людей.
А зараз до новин Полтавщини. Журналісти телеканалу «Центральний» та моя колега Ірина Щербак вже готові розповісти про найголовніші події регіону. Будь ласка, вам слово.
Вітаю глядачів Прямого та телеканалу «Центральний». Про головні події вихідних, які відбулись у Полтаві та області, далі. Полтавщина визначилась президентом. Майже вісімдесят три відсотки виборців у другому турі проголосували за Володимира Зеленського. Значних порушень в регіоні не зафіксовано. Єдиний курйозний випадок стався в місті Лубни. На одній з виборчих дільниць член комісії не витримав та випив зайвого. А це помітили пильні виборці.
І зараз у нас на цю годину складено один адміністративний протокол. Це по місту Лубни за перебування на дільницю в нетверезому стані. Це у нас стаття сто сімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це член дільничної виборчої комісії.
Одні полтавці йшли на голосування, а інші – на зустріч з екзорцистом. На вихідних місто відвідав священник-екзорцист, настоятель Васильянівського монастиря святого Юрія у Червонограді на Львівщині отець Ігнатій Москалюк. Під час візиту він провів духовну віднову для всіх бажаючих.
Ми йдемо до сповіді, Бог нам дарує великий борг, а ми не хочемо пробачити маленької дрібнички.
Це були головні новини вихідних. Наші журналісти і надалі слідкуватимуть за найцікавішими подіями регіону. З вами була Ірина Щербак. Колеги, вам слово.
Дякую, Ірино. Отже, це були новини Полтавщини, викладі моїх колег з телеканалу «Центральний». Двічі протягом минулої доби бойовики порушили режим припинення вогню на Донбасі. Внаслідок обстрілів один український військовий поранений. По оборонцях Катеринівки ворог стріляв з автоматичних гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Також зі стрілецької зброї бойовики відкривали вогонь неподалік станиці Луганської. Від початку цієї доби обстрілів не зафіксували. Викрав авто патрульних і збив поліцейську. В Києві чоловік викрав службовий автомобіль. Сталося це напередодні. Патрульні прибули на виклик, що на Майдан Незалежності буянить нетвереза компанія. Коли розбиралися в ситуації, невідомий чоловік підбіг до автівки поліцейських, сів за кермо і намагався поїхати. При цьому збив патрульну. Викрадача наздогнали та затримали. Кількість загиблих на Шрі-Ланці зросла до двохсот дев'яноста людей. Ще близько шести сотень постраждали. Просто під час великодньої служби рвонуло в трьох церквах, а також у трьох готелях. Хто відповідальний за теракт, поки невідомо. Поліція вже проводить рейди і арештовує підозрюваних. Детальніше в нашому сюжеті.
Перші шість вибухів прогриміли майже одночасно. Після восьмої ранку у шрі-ланкійській столиці Коломбо рвонуло у трьох люксових готелях. У двох містах поблизу і у ще одному на протилежному узбережжі країни підірвали три церкви просто посеред великодньої служби.
Я почув вибух, а потім на нас впала стеля. Ми схопили дітей і кинулися до дверей. Коли я прийшов в лікарню, мій зять і син лежали на землі.
Число загиблих щогодини зростало і швидко перевалило за дві сотні. Загиблі переважно прихожани та постояльці готелів. Та на цьому все не закінчилося. Ближче до обіду прогриміло ще два вибухи. Один у будинку в Коломбо, інший у передмісті столиці біля зоопарку. Влада вважає, що за всі вісім вибухів відповідальні одні й ті ж люди. Щоправда, хто саме, поки що не знає. Правоохоронці вважають, що бомби могли пронести терористи-смертники.
රටෙත් ඒ වගේම රටේ ආර්ථිකයත් අස්ථාවර කිරීමේ බරපතල තත්ත්වයක් ලෙස මා දකිමි.
Я вважаю, що цим серйозним вчинком хтось намагається дестабілізувати країну та її економіку. Я різко засуджую цю атаку на релігійні святині та готелі у столиці.
විශේෂයෙන් ආගමික සිද්ධස්ථාන හා ප්‍රධාන හෝටල් කීපයක් ඉලක්ක කොටගෙන එල්ල වූ මේ ප්‍රහාරය මා තරයේ Never this happens in any country.
Щоразу, як таке стається в будь-якій країні, усе одразу йде на спад. Ви побачите, що постраждає туризм. Так само буде і з надходженням інвестицій. Це кілька проблем, які випливуть.
Свої співчуття уже висловили світові лідери, зокрема Еммануель Макрон, Тереза Мей і Дональд Трамп. Засудив атаку і Папа Римський.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі браття та сестри, я зі смутком дізнався про серйозні атаки, які в Великодній день принесли траур та біль до церков та інших місць на Шрі-Ланці.
ho appreso con tristezza e dolore la notizia dei gravi attentati che proprio oggi, giorno di Pasqua, hanno portato lutto e dolore in alcune chiese.
Я хочу висловити свою підтримку християнській громаді, яку атакували, коли вона зібралася молитися, а також усім жертвам такої жорстокості.
На Шрі-Ланці посилили охорону в аеропортах. Пасажирів попросили з'являтися щонайменше за чотири години до рейсу, щоб пройти усі перевірки. А місцевим мешканцям наказали залишатися вдома. Окрім того, Україні заблокували Фейсбук та Інстаграм, поки не закінчиться розслідування. Так влада сподівається зменшити наплив неправдивої та негативної інформації. Кількох людей у справі уже заарештували. Віта Кушмирук, Прямий канал.
Надзвичайний стан оголосили одразу в кількох районах канадської провінції Квебек. Там внаслідок масштабного паводка постраждали сто сорок муніципалітетів. Жителів затоплених будинків евакуюють, військові зводять дамби з піску. Поліція шукає зниклих батька з дитиною. Вони залізли на дах машини, аби врятуватися від стихії. Але автівка не витримала тиску води і перевернулася. За даними місцевої влади, в середу ситуація повинна стабілізуватися і велика вода почне відступати. Космічний корабель, розроблений компанією Ілона Маска SpaceX на замовлення НАСА, вибухнув під час випробувань. Аварія сталася на тестовому майданчику у Флориді. Попри те, що перші тести були успішні, на фінальному етапі виник збій, який призвів до майже повного знищення корабля. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Наразі НАСА і SpaceX досліджують причини аварії. Британська королева Єлизавета Друга вчора відвідала святкову службу в каплиці Святого Георгія у Віндзорі. Напередодні у світі віряни відзначали Великдень за західним обрядом. Велике релігійне свято збіглося з днем народження монархії. Їй виповнилося дев'яносто три роки. Святкову літургію також відвідали і інші члени монаршої родини – принц Вільям, і Кейт Міддлтон, і принц Гаррі. Його дружина герцогиня Сассекська Меган Маркл, яка очікує на появу дитини в найближчі тижні, на святкову службу не прийшла. У китайському розпліднику амурських тигрів показали двадцять тигренят, які з'явилися на світ наприкінці лютого. На відео малечу годують молоком з дитячих пляшечок та роблять перші зваження. Тигренята, хоча й ще зовсім маленькі, вже демонструють свій хижий норов. Амурський тигр – найбільший тигр на планеті. Вага великого ссавця може перевищувати триста кілограмів. Він належить до виду тварин, які є на межі зникнення.
Наступний репортер менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A. Василій Сафролова, Сергій Дойко продовжують ефір прямого марафон вибори двадцять дев'ятнадцять. Колеги, вітаю, будь ласка.